Чи можливо успішно скласти іспити з водіння з першої спроби? Дані статистики свідчать, що в середньому по Україні за місяць проводиться по сто тисяч теоретичних та практичних іспитів. Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році у сервісних центрах М В С в місяць проводилося по п'ятдесят тисяч теоретичних іспитів. Це сумарно як після самопідготовки, так і після навчання в автошколі. Із них двадцять один відсоток успішно складених іспитів з першої спроби. Дані з сайту з головного сервісного центру М В С. А от показники практичних іспитів серед майбутніх водіїв нижчі порівняно з теоретичним. З першої спроби склали шістнадцять відсотків. Це досить низький показник. Тепер питання, як готуватися до іспиту з теорії? Бо з практикою тут все ясно. Без автошколи ніяк. Самопідготовка з теорії чи автошкола? Зручніше, звичайно, з автошколою. Там все чітко, все розписано, але це коштує грошей. Натомість самопідготовка є безкоштовною. Але не зрозуміло, з чого починати, де брати матеріали, чи просто проходити тести і з них все по ходу дізнаватись. А що обрали б ви? Порадьте майбутнім водіям, що для вас було найбільш результативніше, який підхід обрали ви. Отакого. До речі, пора мені вже зробити якийсь міні-курс типу лекцій з теорії. Хм, Треба подумати, ніякого.